Туристичний газовий пальник на кожен день. Це Primus Essential Trail Stove. Я радий вас всіх вітати на своєму каналі, який називається MY CAMPING. Звуть мене Кирило. Сьогодні розповідь піде про цей чудовий туристичний походний газовий пальничок. Дуже гарний і невеличкого він відносно розміру. В цьому відео, як завжди, розповідь піде про огляд з усіх сторін цього пальника, подивимось на всі його характеристики. Також зробимо з вами два тести на максимальному режимі і на середньому режимі подачі газу. Кип'ятити будемо пів літри води. Зважимо вагу газового балону з пальником до тесту, після тесту. Так ми визначимо з вами витрату газу в грамах і дійсно будемо знати з вами час закипання. В першому ось цьому тесті, де максимальний режим, я буду використовувати великий баняк 2-літровий з радіатором. А в другому тесті на середньому режимі подачі газу я буду використовувати 600-мл казаночок також з радіатором Fire Maple Petrel. Два балони, як завжди, як бачите, тут трішечки гілка ворушиться одна, трішечки інша. І про всяк випадок взяв я вітроекран. Цей чудовий пальник, на жаль, він не має п'єзо підпалу і, в принципі, напевно, це його стиль такий. Мені дуже подобається, що він такий мінімалістичний. Як завжди, я взяв 2 літри води, взяв ваги, взяв лінійку, взяв ручку, взяв старий телефон для того, щоб використовувати його як секундомір. Ну що, давайте поїхали починати. Давайте спочатку оглянемо просто сам пальничок, без усіляких технічних характеристик. Ніяка, бачите, нам тут вставочка не потрібна, бо відразу тіло і сам клапан зроблено з такого матеріалу довговічного. Це не алюміній. Дивіться, який він гарний. Тут вже трішечки я скористався, і він змінив свій колір. На деяких сайтах пишуть, що цей матеріал – це мідь. На деяких пишуть, що це латунь. Ну, що вам сказати? Напевно, це латунь, а не мідь. Свою точку зору, будь ласка, і те, що ви думаєте, пишіть в коментарях, що це за метал. Ось так він чудово виглядає. Подивіться, будь ласка, на ніжки, на їх конструкцію. Ось так вони тут кріпляться. Ось таким от чином. Напис Primus дуже такий гарний. Ніжки в нас три штучки. Ніжки мають ось такі зубки, бачите? Для того, щоб посуд стояв на них впевнено. Коли ставите посуд з маленьким діаметром донышка, він не буде ось тут провалюватись, бо ніжки, бачите, ось такі цільні.
Якщо поставити кружечку маленьку кружечку з маленьким діаметром донышка, то вона впевнено ось так встане тут і буде стояти. Пальничок дуже невеликий за висотою, і через це в нього низький центр ваги. Так, центр тяжесті, якщо я правильно сказав. Ось тут у нас написано, вказано напрямок, так, в який пальник відкриваємо, в який ми закриваємо клапан. Гумовий ущільнювач, ну, в принципі, тут що тут можна казати? Дуже-дуже зручно, що тут є ось такі, давайте назвемо їх упори чи крилишки, кому як більше подобається. Для чого вони потрібні? Коли накручуєш на балон, дуже зручно таким чином за них тримати і закручувати, і відкручувати пальник з балону або з перехідника. І, в принципі, вони відіграють роль таку собі, як роль упора. Тобто далі ви пальник на різьбу балону просто не зможете закрутити, щоб не перекрутити, не зірвати різьбу. Що мені ще тут зацікавило в цьому пальнику, і ви мені, будь ласка, скажіть свою точку зору. Мені здається, що цей пальник можна використовувати взимку. Чому? Тому що ось це, ось бачите, отак от, відокремлений такий кружок. Мені здається, ну не здається, це так і є, що газ потрапляє ось туди, ось у цю таку плоску кругленьку камеру, і там, напевно, газ нагрівається. Це прям, ну, не напевно, а 100%. І це така собі система попереднього нагріву газу вмонтована, інтегрована, вмонтована, так? Напишіть, будь ласка, вашу думку щодо цього. Може, хтось таким пальником користувався, може, хтось користувався ним навіть взимку. Тому пишіть, мені буде дуже цікаво. Особисто моя думка, що ним можна буде користуватись взимку при мінусових температурах. Або в температурах, близьких до 0 градусів. Не знаю, як ця система буде працювати. Ми взимку його візьмемо і спробуємо в якусь мінусову погодку щось на ньому приготувати обов'язково. Пальник має дуже гарні налаштування по тиску. Можна зробити прям мінімальне таке полум'я, можна тут щось собі смажити, варити. Ну, пальник прям для того, щоб їжу готувати, а не тільки кип'ятити собі кип'яточок, так, окроп і заварювати чай, каву і якісь сублімати, якусь сушену їжу. Це дуже і дуже Приємно. Неприємно для мене особисто що? Що в наборі тут нема до нього чохла і він ніяк не розбирається. Тобто він ось такий. І нічого з ним, ніяк його вже більш компактно не вкладеш. Так, ну, окрім того, що можна розкрутити ось тут такий болтик під шестигранник і з цієї сторони. Так, і напевно можна ось так витягти. І ось ця частина, її можна клапан від ось цієї частини від комфорки, напевно, можна відокремити. Але ви ж розумієте, що це ніхто так не буде його робити, чисто заради переносу. Давайте я швиденько перейду до пакування. Подивимось на нього зовні. Значить, тут у нас назва розрахована на 1-3 людини. Вага в нього 114 грам, потужність 2500 Вт в BTU також вказано, кому потрібно. 3 хвилини 30 секунд потрібно для того, щоб закип'ятити 1 літр в ідеальних умовах, тобто температура навколишнього середовища 20 градусів, температура води також 20 градусів. 85 хвилин буде пальник працювати на газовому балоні 230 грам на максимальній його потужності, коли клапан подачі газу викручений на максимум. Розмір пальника. Тут вказан один розмір, бо пальник ніяк не збирається і не розкладається. Так, 110 на 60 мм. Ну і звісно, п'єзопідпалу нема, підпалювати, бачите, сірником або якоюсь запальничкою, як вам більше подобається. Що прикольно, що сам пальник, бачите, зроблен в Sweden. І прямо ось там він і зроблен, так? Що дуже і дуже така європейська гарна якість. Тут в нас такий собі чек-ліст є, так, що потрібно взяти з собою в похід. Так? Basic checklist for outdoor cooking. Тобто базові речі, які необхідні для приготування їжі на природі. І тут у нас сказано, що потрібно взяти. Дуже так зручно. Ідеально цей пальничок підходить разом з 230-грамовим балоном, ідеально підходить в літровий казаночок від примусу, який називається Трек. Трекпот. Ага, значить, в нас тут примус вважає, що ця комфорочка має вітрозахист. Я розумію, що вітрозахист тут організований наступним чином. По-перше, тут ось такі ніжки, які ділять нашу з вами комфорочку нібито на три сектори. 1, 2, 3. Ну і як я вам розповідав в попередніх відео, вітер дує ось цієї сторони і тушить ось цей сектор. Ці два горять і підпалюють третій сектор, або якось там навпаки. Ну і звісно, ось ця камера попереднього нагріву газу, я її так хочу назвати, але ви мені напишіть, чи це точно так, чи ні. Бо мені здається, що газ потрапляє от сюди, знаходиться ось тут в камері, ось тут в нас з пальника виходить полум'я, тут все дуже сильно нагрівається і, напевно, газ, який потрапляє, також підігрівається. Це дуже гаряче і це, напевно, також допомагає нам з вітром справитись, тому що тут все таке нагріте, ну і від цієї температури, напевно, коли вітер тушить пальник, то ця температура пари газу підпалює, які знаходяться у цій камері. Давайте відразу я інструкцію відкрию, бо тут є дуже такий цікавий момент. 85 хвилин він працює на 230-грамовому балоні на максимальному режимі подачі газу. А ось тут у нас вказано, що витрата газу складає 135 грамів на годину при потужності не максимальній, а 1,88 кВт. Ну, про всяк випадок скажу, можливо, вам комусь це цікаво. Заміримо вагу цього пальника. Вона в нас складає 109 грам. А на пакуванні вказано 114. Дуже приємно. Максимальний виліт лапок в нас становить 9,5 сантиметрів. Висота цього пальника в нас складає близько 6 сантиметрів. Ну і ось тут, ось так гарно, тут плюс-мінус, куди крутити, так. І ось тут в нас ось такий лого, напис такий видавлений чудовий, Primus. Дуже приємно. Ручка складається клапану ось таким чином. Ось для чого потрібні ці виліти, так? Ось ці крилишки. Дивіться, дуже і дуже зручно. Вони не дають нам дуже сильно закручувати пальник на балон, не дають нам зірвати різьбу. І дуже зручно також за них ось так триматись, і дуже зручно сам відкручувати сам пальник з балона. А вага у нас до тесту першого наступна. 509 грам. Наливаю для тесту рівно пів літри води і використовую для цього казаночок Petrel, бо в нього є ось ці мірні рисочки. І нам потрібна ось ця Друга зверху. Бо найвище це максимум, а максимум це 600 мл. А нам потрібно ось так рівно 500. І переливаю у великий баняк. Все. Пів літри води у нас відміряно. Відразу налью води для другого тесту, який буде в казаночку Petrel. Вже переливати нічого нікуди не потрібно. Все, з водою ми закінчили. Встановлюю казанок на полум'я, підпалюю і вмикаю секундомір. Це максимальний режим подачі газу. І відкриваю на максимум. В моєму казаночку, як бачите, тут донишко нерівне, тому він неповноцінно стоїть на цих ніжках. Оце я гроші зекономив. Полум'я ось таке. Будь ласка, хвилина 30 у нас активний процес кипіння. Зважую балон з газом і пальником після тесту. 504 грами. Розкручую пальник з балону і вдягаю інший балон для наступного тесту. Зважую балон до тесту. 488 грам. Встановлюю казаночок Petrel. Як бачите, я чохольчик зняв, бо хочу зберегти його, бо від тестів він в мене так добряче страждає. Через те, що тут відстань дуже маленька, то коли ви використовуєте на цьому казаночку Fire Maple Petrel, будь ласка, підпалюйте його окремо. Як підпалили, можете встановлювати вже банячок від Petrel і потім додавати полум'я. Бо так не дуже зручно підпалити, туди просто не пролізеш. Ось бачите, зазор такий невеличкий, і запальничкою сюди просто не пролізеш. І ось так це діло виглядає, бачите, ось ці упори. Дуже така зручна інженерна задумка. Дуже класно. Режим активного кипіння 2 хвилини і 25 секунд. Вага після тесту 481 грам. А зараз перевіримо вітрозахисні властивості цього пальника. Ось у нас максимальний режим. Давайте відкрию десь на середній.
Напевно, десь отак. Імітую вітер. Бачите, пальник не тухне. Давайте спробую зробити такий нібито порив вітру. Сильно дунути. Затух. Тепер на максимальному полум'ї. Не тухне. А тепер порив вітру. Не тухне. Чудово. Вимикаю пальник. Вітрозахисні властивості в нього дійсно досить непогані. Пальник на максимальному режимі роботи навіть і не думає затухати, так? А якщо затухає, ви бачили, то затухає ось цей сектор, який направлений на поток вітру. Так? Звідки йде вітер, ось ця частинка затухає, а ось ці дві або одна частинка, яка не затухла, отой сектор і підпалює затухший сектор. Ну, прикольно зроблено, якщо чесно. Дуже-дуже так незвично. А найголовніше те, що воно дійсно працює. Давайте зараз я перейду до результатів наших тестів. Вони дуже цікаві. На максимальному режимі, коли газ максимально подається, максимально викручена подача газу. Витрата газу в нас склала 5 грамів на великому баняку 2-літровому, так? Час закипання склав хвилина і 32 секунди. На середньому режимі подачі газу, так, плюс казаночок Petrel я використовував 600 мл. Витрата в нас склала 7 грамів, а час закипання склав 2 хвилини і 25 секунд. Тобто, ось на цьому режимі повинно було бути економніше, а в нас ось тут навпаки. Ось такі в нас результати. 7 грамів проти 5 грамів і 2 хвилини 25 секунд проти хвилини і 32 секунди. Який я можу з цього зробити висновок? А все, що я можу зробити, це лише поговорити про посуд. Бо мені здається, що діло в ньому.
Ось на цьому закипає швидше, так? А ось на цьому трішечки довше. Чому? Тому що, напевно, весь газ, все полум'я вилітає в атмосферу, а тут воно поки дійде до радіатора, і потім радіатор ще й залишки цього полум'я, цього тепла затримує. Не знаю, напевно, через ось цю відстань, так, і через площу. Більша площа, і, напевно, вона вхватує, скажіть мені, більше тепла, затримує, так, і через себе пропускає. А ось тут, напевно, комфорочка прямо ось тут, і полум'я швиденько-швиденько, язики полум'я вилітають огинають ось таким чином наш казаночок і вилітають в атмосферу. Тобто полум'я більше затримується під цим донишком, ніж під цим. Ну, це мені так здається. А ви свою думку, будь ласка, залишайте в коментарях. Я з великим бажанням буду все це діло читати. Мені дуже і дуже цікаво, що ви мені пишете. Ось такі в нас сьогодні були результати. Пальник, бачите, який. Мій висновок дуже такий простий. Класний і чудовий пальник на кожен день. Зручно встановлювати як посуд з великим діаметром донишка, так і невеличкі якісь кружечки, якісь турочки, джезви для кави, так, з невеличким діаметром. Напишіть мені, будь ласка, щодо ось цієї камери попереднього нагріву газу. Чи це справді так, чи ні? Що ви думаєте? І може хтось цим пальником користується або користувався. Скажіть мені, будь ласка, напишіть також під відео, чи користувалися ви цим пальником зимою, який газ ви використовували і чи дійсно ось ця камера попереднього нагріву газу працює, чи ні. Чи помітили ви, чи не помітили якусь різницю. І, звісно, яким газом ви користувались. Це, будь ласка, все пишіть. Також напишіть, чи хотіли б ви собі такий пальничок мати. Як завжди, всі корисні посилання я залишу в описі під цим відео. Хто захоче цей пальник придбати, також в описі написано, як це можна зробити. Кому подобається, так, і хто захоче підтримати мене і мою творчість, в описі під відео також вказано, як це можна зробити. Заздалегідь величезне вам дякую за підтримку мого каналу. Ви допомагаєте мені створювати щось дійсно цікаве для вас. І знаходити, звісно ж, на це час, вигадувати якісь нові там ідеї і так далі, і так далі.
Величезне вам за це дякую. Також переходьте і підписуйтесь і на наш YouTube обов'язково. Так, пишіть коментарі, будьте активними, і це дає змогу мені випускати нові відео частіше, так, обов'язково. По-друге, підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми спілкуємось там на різні туристичні теми. Всіх обов'язково запрошую, посилання буде під відео. Також запрошую в наш інстаграм-магазин, посилання на нього також буде під відео. В нас є промокоди на купівлю різного туристичного спорядження, на походи в гори, на різні туристичні речі, на одяг, ну і так далі, і так далі. І використати його можна в наших партнерів. Повний список людей і бізнесів, кого можна використати наш промокод MyCamping, вказано в актуальних сторіс в моєму робочому інстаграмі MyCamping. Актуальні сторіс називаються знижки. Переходьте туди, будь ласка, дивіться. Потім з часом я придумаю окреме посилання для промокодів, щоб всім було зручно. А поки так. Величезне, величезне вам дякую за перегляд. Всі свої ідеї, думки, все залишайте в коментарях. Ідеї нових відео також, щоб ви хотіли побачити, також залишайте в коментарях. Буду дуже і дуже на це чекати. Вам всім бажаю гарного вечора і побачимось у нових відео. А з вами був Кирило, MyCamping. Всім гарного вечора.